У Житомирі запрацював новий центр підтримки переселенців під назвою «Я Маріуполь». Це вже двадцять дев'ятий подібний центр, відкритий у двадцяти регіонах України. Мета центрів не лише надання гуманітарної допомоги, а й збереження зв'язку з маріупольцями, розсіяними по всій країні, зазначив мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Наша концепція, вона з початку повномасштабного вторгнення втілюється в життя, і ми рухаємося за нашою громадою. Головною метою було і залишається, нічого не змінилося. Підтримати, допомогти і зберегти, згуртувати громаду. Тобто ми почали цей рух ще з квітня двадцять другого року.
Центр у Житомирі спеціалізується на всебічній підтримці евакуйованих з Маріуполя та прилеглих територій. За словами адміністраторки центру Анастасії, команда попередньо зібрала базу даних переселенців у Житомирській області та встановила з ними контакт. Це дозволило ефективно організувати роботу центру та забезпечити якісну допомогу для кожного відвідувача вже у перший робочий день.
Центр допомагає громадянам з Маріуполя та Маріупольського округу. Надаються е, послуги юридичні, психологічні, е, лікар у нас є, е, є для діточок в центрі вихователь. Та видаємо гуманітарну допомогу та, в принципі, соціалізуємо наших громадян у місті Житомир.
Микола, переселенець з Маріуполя, який вже два роки живе у Житомирі, розповів, що спочатку йому було складно. Раніше для отримання допомоги він їздив у Київ, тому радий, що тепер центр є у Житомирі. За його словами, місцеві жителі переважно добре ставляться до переселенців, хоча бувають різні випадки.
Е, Нахожуся вже тут два роки в Житомирі, більше двох років. Отримав допомогу, їздив в Київ. Зараз зробили, відкрили хаб в Житомирі. Це дуже добре. Ну, отримую допомогу і юридичну, медицинську, і продуктові набори видають. Поначалу важкувато було з українською мовою. Ну, нічого, потихеньку вивчили український і адаптувалися. В нашому домі, де ми живемо, дуже добрі люди. Ну, по-всякому буває, чесно сказати, по-всякому буває. Ну, якщо по-русски розмовляєш, і так не дуже так, а стараємось на українській розмовляти, щоб понімали ми і вони нас вже.
Пані Любов, яка також переїхала до Житомира два роки тому, поділилася, що їй важко адаптуватися до нового життя. Вона втратила все, що мала, і будинок у Маріуполі зруйновано. Для неї відкриття таких центрів є надзвичайно важливим.
Тяжело, конечно, потому что нас никто тут не понимает. На тебе дивляться волком, ты никто здесь. Если ты переселенец, все. Даже вот снимала квартиру, хозяйка сказала: мне здесь беженцы не нужны. Они открываются. Это большая поддержка, очень большая. Если у меня было такое, что даже не было за что хлеба купить, и я сидела голодная, что мне той пенсии мизерной? И нигде гуманитарку, как позвонила в Красный Крест, мне сказали: сколько у вас человек проживает? Надо трое, а двое не подходят. Где же третьего возьму?
Ви вже два роки тут. Трохи легше стало чи ні?
Нет, все равно не то. Все это. Я в Мариуполе с де- с девятнадцати лет. Там у меня квартира была, там у меня все было. А сейчас там ничего нема. Ни квартиры, даже мусор вывезли уже с моей, где дом у меня стоял. Это очень тяжело, это очень.
Володимир, який спочатку евакуювався до Нікополя з сім'єю, але через обстріли переїхав до Житомира, звідки родом був його батько, розповів про свій перший рік життя на новому місці. Він також вважає, що центри підтримки переселенців значно полегшують адаптацію.
До родственників сюди приїхали. Тут мій батько родом звідсіля. Ну що, теж родичі прийняли так, що, що я, сволочь, війну приніс. Потом год жили здесь, на Б- Багу, Богунии. Вот. Там домик снимали маленький. Вот. Ну, там не, не було э, воды, туалета, ну, удобств никаких, чисто так, газ был и отопление. Вот, все остальное на улице. А сейчас мы уже год проживаем село Траковичи, там все удобства, домик маленький, земля, так что зручно, да.
Зручно. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин на наше запитання про відношення до евакуйованих осіб зазначив, що немає інформації про негативне ставлення до переселенців з боку житомирян. За його словами, якщо такі випадки й трапляються, то це швидше поодинокі інциденти.
Дивіться, по-перше, е, у мене нема такої інформації. Е, Точно е, житомиряни, житомиряни абсолютно нормально відносяться до та кількість людей, які приймали з перших днів війни, е, тих людей, які вимушено залишили своє житло в Житомирі, е, це десятки-десятки тисяч людей, які проїжджали через Житомир. А тепер по е, відношенню. Можна казати про різні моменти, але візьмемо вартість оренди квартир. Я дуже добре пам'ятаю двадцять другий рік і наскільки зросла оренда квартир в деяких містах України, в Житомирі на той час вона не зросла ні на копійку.
За словами мера Маріуполя, найбільша кількість переселенців зараз проживає у Києві, Дніпрі, Одесі, Львові та Вінниці. У Житомирі та області наразі проживає близько шістсот маріупольців. Центр «Я Маріуполь» працює з понеділка по суботу з восьмої години ранку до вісімнадцятої години вечора. Неділя – вихідний. Для вас працювали Костянтин Касьян, Євгеній Старчук, інформаційний портал «Перший Житомирський».